Ви працюєте з дедалі більшою кількістю BIM-проєктів? Ми покажемо вам, як розширене користування атрибутами Archicad може допомогти вам добре організувати ваші проєкти, дозволяючи вам більше зосередитися на архітектурі. Однією з головних переваг концепції BIM є можливість отримувати велику кількість інформації з 3D-моделі. Ключові атрибути, як будівельні матеріали, композити або поверхні, дозволяють визначати фізичні та інші характеристики елементів моделі, які можна використовувати для розрахунків або аналізу на будь-якому етапі проєкту. Шари зберігають модель добре організованою, а 2D-атрибути, такі як лінії та типи заливки, допомагають архітекторам дотримуватися локальних та глобальних стандартів документації. Отже, як можна підвищити ефективність за допомогою керування атрибутами? Розглянемо кілька прикладів. Діалогові вікна налаштування атрибутів та інструменти диспетчера атрибутів забезпечують миттєвий доступ до повного переліку атрибутів з усіма їхніми налаштуваннями та параметрами. Швидко та легко візуально ідентифікувати елементи можна за допомогою графічного попереднього перегляду. Ключові атрибути, як шари, поверхні, будівельні матеріали та композити, можна організувати в логічну ієрархію папок для полегшення керування проєктом. Окремі атрибути можна помістити в папки за допомогою зручної операції перетягування. Або ви можете перейти до простого списку, щоб отримати повний огляд усіх елементів. Функція розумного пошуку, яка також працює в папках, знайде потрібні елементи за долі секунди. Бажаєте імпортувати чи експортувати атрибути між проєктами, щоб прискорити робочий процес? Нема проблем. Інструмент Attribute Manager – саме те, що вам потрібно. Під час імпорту атрибутів ви можете фільтрувати їх за типами та здійснювати пошук. Якщо імпортовані атрибути вже існують серед файлів хосту, їх можна перезаписати за назвою або номером індексу. На додаток, ви можете легко перейменовувати та видаляти будь-які типи атрибутів у цьому діалоговому вікні. Розмір файлу вашого проєкту завеликий? Коригуйте розміри файлів. Диспетчер атрибутів містить список невикористаних атрибутів, які можна видалити одним кліком миші. Виправлення невідповідностей проєкту потребує багато часу та грошей. Archicad збереже атрибути елементів вашої моделі чистими та послідовними. Впровадження офісних стандартів є рекомендованою практикою для всіх архітектурних студій. Основою офісного стандарту Archicad є файл шаблону, який містить усі затверджені компанією атрибути в добре організованій структурі. Початок нового проєкту за допомогою шаблону набагато швидший і значно знижує ризик невідповідності проєкту. Впровадження улюбленого також є чудовим способом просування стандартів. Вибрані геометричні елементи Archicad зберігають не лише геометричні параметри елементів дизайну, але й їх атрибути, параметри шару, будівельного матеріалу чи поверхні.
Регулярна перевірка якості проєкту є важливою для зменшення його ризиків. Ось два трюки для швидкої та легкої перевірки узгодженості атрибутів. Виділіть елементи різними кольорами та заливками на основі їхніх фізичних властивостей, параметрів та атрибутів за допомогою універсального інструменту графічної зміни. Наприклад, ви можете по-різному вказати елементи моделі за їх шаром та будівельним матеріалом. Швидкого перегляду цих 3D та 2D видів достатньо, щоб візуально визначити елементи з неправильними призначеннями атрибутів. Ще один спосіб легко контролювати набір атрибутів багатьох елементів – це скласти їх список за допомогою інтерактивного розкладу Archicad і впорядкувати їх за атрибутами. У цих графічних таблицях ви можете знайти неправильні призначення атрибутів і миттєво виправити їх у розкладі, не відкриваючи 3D-модель. Скористайтеся інструментом керування, щоб підвищити ефективність. Відвідайте graphisoft.com, щоб дізнатися більше про інші наші продукти.